Рогатинська громада одна із найбільших на Івано-Франківщині – 72 населених пункти. А отже, комунального майна досить багато, і його потрібно підтримувати, щоб воно не руйнувалося. Адже зазвичай у закладах освіти, культури, медицини і зосереджене усе життя на селі. Тому, як зазначає міський голова Сергій Насалик, треба працювати збалансовано, підтримувати Збройні сили України, але не занедбувати стан справ у громаді. Для цього на старостинські округи у 2023 році з місцевого бюджету були виділені відповідні кошти на створення належних умов праці у закладах та надання якісних послуг людям. Днями відбулася робоча поїздка громадою, під час якої представники влади на чолі з міським головою оглянули кілька сільських закладів охорони здоров'я, де за кошти бюджету проведені ремонти. Перша зупинка у пункті здоров'я села Руда. Тут понад 20 років піклується про здоров'я своїх односельчан Оксана Крупка. А що справно і добросовісно виконує свої обов'язки, це підтверджують самі пацієнти. Власне, для їх комфортного обслуговування у медзакладі провели ремонт кабінету медичної сестри. Тепер огляди бригадою вузьких спеціалістів здійснюватимуться у зручних для людей умовах. Друга зупинка – амбулаторія загальної практики сімейної медицини у селі Черче, яка обслуговує мешканців трьох сіл – Черча, Потока та Залип'я. Сімейний лікар Василь Масляк тішиться, що за кошти місцевого бюджету вдалося до закладу підвести воду, облаштувати санвузол та поміняти кілька дверей. Така турбота місцевої влади про медиків та пацієнтів додає ще більшого бажання працювати і стояти на варті здоров'я людей. Третя зупинка – пункт здоров'я у селі Вільхова. Тут ось уже 27 років працює медична сестра Ольга Сачинська, яка обслуговує жителів сіл Вільхова та Васючин. У цьому медичному закладі в одному із кабінетів замінили стелю, що впала. Староста Катерина Гладій каже, що до ремонтів долучилися і місцеві підприємства та небайдужі люди. Результатом усіх цих добрих справ стало покращення умов надання медичних послуг на селі. І тут варто подякувати також старостам старостинських округів і медпрацівникам, які активно включилися у роботу і докладали багато зусиль, щоб за мінімальні кошти зробити максимум.